Добрий день, шановне товариство. 24 липня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам облаштування шпалер свого виноградника. Так як підписники запитують, будемо потихеньку відповідати. Крайні стойки у мене з труби 50-ї, 40-ї, 50-ї, тобто яку знайшов на брухті, таку і забив. З одної сторони забито, з другої забетоновано. Проміжні стойки можуть бути будь-завгодно з якого матеріалу. Маю в виду по товщині. Отут я використав профільну трубу. Ось таким чином. Ось таким чином. Між стойками в мене відстань 4 метри. Шпалера двохплощинна. Порахував я в свій час, що якщо робити перемички на одній стойці, то майже виходить те саме, що дві. І вирішив, що так краще, ніде не будеш зачіплятися, чіпатися, заходити, переходити. Поверху я кинув ось таку також профільну трубку. Самий кращий варіант. Хоч і 15 хай буде. На 4 метри її достатньо. Но стійки тоді крайні не сходяться, не просідають і тримаються. І також зав'язаний виноградник. Так, ну, в планах на майбутнє є ще, скажімо так, задумка кинути протиградову сітку. Того і так я каркас в'язав. Так що коротенько. На перші стійки даєте матеріал потовщі, то труба може бути кругла, може бути профільна, може бути якийсь потужний 60-й там уголок, якщо ви знайдете на брухті десь подешевше. Внизу у мене відстань між стійками по довжині 4 метри, між стійками в ряду 50 внизу, уверху 70. Достатньо, щоб пройти навіть зараз. Міжряддя. Перший я робив 2 метри. Ну, мотоблок заходить для обробітку, якби нормально, але подальші робив 2,50, щоб було вільніше. Хоча візуально і не дуже помітно, але це от у нас міжряддя 2 метри, ще міжряддя 2,50. Трішки зручніше.
Для нижніх, хоч і для нижніх, і для верхніх опор під лозу, маю в виду дроту шпалерного, використовував один і такий самий дріт. Тут, до прикладу, у мене дріт металевий в ізоляції, тут тросик, а далі є і чисто шпалерний італійський дріт, який дуже добре себе зарекомендував і гарно служить. Ото, що хотів я вам показати. Виноградник після стресів, морозів і всього решту поправляється. Тобто ознаки от хлорозу, які були, бачимо тепер на пасинковому листі, відростає нормальний листок, без ознак хлорозу. Лоза гарна, вже починає дерев'яніти добре, так що будемо надіятися, що все буде добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, запитуйте, будемо відповідати. До побачення.